Доброго дня.
Скажіть нам, будь ласка, це взагалі новий податок, чи в ньому просто з'явилися певні новації і на що вони спрямовані?
Цей податок дійсно запроваджується лише із дві тисячі двадцять другого року, сплачувати його треба буде у дві тисячі двадцять третьому році. Стосується він, перш за все, тих, хто не передає свої земельні ділянки легально у оренду, пайові, перш за все, земельні ділянки сільськогосподарського призначення. Справа в тому, що у нас в Україні, ну, приблизно сімдесят відсотків власників пайових земельних ділянок передають свої земельні ділянки у оренду, вони сплачують, за ці земельні ділянки сплачуються всі податки, чи то єдиний податок, чи земельний податок, сплачуються податки на доходи фізичних осіб із орендної плати, яка виплачується власнику. Але є приблизно третина пайових земельних ділянок, там, де діють, так скажемо, джентльменські договори оренди, де аграрій і власник ділянки домовляються про оренду, але оренду цю документально не оформляють, не реєструють, розраховуються готівкою переважно за використання землі. І от в цих випадках, там, де немає легального договору оренди землі, там таким власникам доведеться сплачувати ось це мінімальне податкове навантаження.
Тобто ще раз уточнити, що для, я просто так ще потрібно ще раз уточнити, для людей, які офіційно із договором, за контрактом передають в користування свої паї для якихось агрохолдингів, наприклад, чи будь-кого іншого, для них нічого не зміниться.
Мінімальне податкове
Їм не стануть там, наприклад, менше виплачувати ось цих дивідендів, чи вони в грошовій формі, чи в якійсь товарній. На це не повинно вплинути. Ну, можливо, але сам закон цього не передбачає. Так я розумію?
Так, мінімальне податкове зобов'язання на тих, у кого легальна оренда землі, вона абсолютно ніяк не вплине. Тобто і по обсягу платежів мінімальне податкове навантаження розраховане таким чином, щоб той, хто легально сплачує всі податки, у кого з оренди сплачується податок на доходи фізичних осіб, військовий збір і так далі. Тобто легаль-, на легальні орендні відносини це ніяк не вплине і зростання податкового навантаження не буде. Мінімальне податкове навантаження, да, воно стосуватиметься тих, хто, скажімо так, неофіційну оренду має.
Натомість ось ця, так, давайте повернемося тоді, так, так звана сіра оренда, так називають її.
Так.
Якщо от зараз ми будемо говорити про це, які суми потрібно буде сплачувати тим, хто десь не міг, десь не хотів оформити усе, усе офіційно? Про які суми йдеться?
За цей рік діє пільговий період чотири відсотки від нормативної грошової оцінки земельної ділянки. З наступного року буде п'ять відсотків від нормативної оцінки. Ну, щоб теж в середньому по Україні, звичайно, по регіонам оцінка земель відрізняється, але в середньому по Україні це тридцять тисяч гривень за гектар, тобто платіж становитиме, ну, десь до півтори тисячі гривень за гектар на рік. Середній розмір паю в Україні, знову ж таки, чотири гектари, але він дуже відрізняється. На заході України це може бути пів гектара середній розмір паю, на сході, південному сході сягають і десяти-п'ятнадцяти гектарів, але от в середньому по Україні це буде близько шести тисяч гривень за гектар. Ой, за, за пай.
А, яка от мета, власне, цього, ем, цього закону?
За пай.
До чого він має призвести? І, знову ж таки, це все буде йти в місцеві бюджети. І е, зараз ми теж розуміємо, наскільки це важливо наповнювати ем, ці бюджети, що вони зможуть отримати.
Мета цих податкових змін дуже проста. За землю повинні платити всі однаково. І на сьогодні ми знову ж таки розуміємо, що сімдесят відсотків власників е- пайових земельних ділянок, або ті, які офіційно передали земельні ділянки в оренду, орендарі за них всі податки сплачують. Тобто є приблизно сімдесят відсотків агробізнесу, яке працює в білу і сплачують всі податки, які потім наповнюють в тому числі місцеві бюджети. І є приблизно тридцять відсотків аграріїв, які от використовують оцю от неофіційну оренду, економлять таким чином на податках. Наприклад, податок на доходи фізичних осіб являється головним джерелом надходжень для місцевих бюджетів, але якщо оренда неофіційна, не зареєстрована, то з орендної плати, відповідно, П Д Ф О не сплачується у місцевий бюджет. І таким чином ідея мінімального податкового зобов'язання – це встановити мінімальну певну планку оподаткування на один гектар. Якщо ви легально сплачуєте і П Д Ф О, і орендну плату, військовий збір і так далі, то нічого для вас не поміняється. Ті, хто не платив раніше, вони тепер нарешті це будуть сплачувати, тому тим, у кого до сих пор зберігається неофіційна оренда, їм варто лише порекомендувати нарешті офіційно укласти договори оренди із тими, хто використовує їхню землю, і, відповідно, сплачувати ті податки, які і раніше були передбачені українським законодавством.